У сучасному бізнес-середовищі залучення кваліфікованих працівників – це не лише виклик, а й можливість забезпечити стійкий розвиток компанії. Кращі кандидати – це не лише професіонали з високим рівнем компетенції, але й ті, хто здатен адаптуватися до корпоративної культури та спільно працювати над досягненням стратегічних цілей організації. Всім привіт! З вами Тимур Якименко і канал ДІАГНОЗ H R. І це відео допоможе вам дізнатися, як топ-рекрутери знаходять, залучають і утримують найкращих спеціалістів, створюючи міцні команди для своїх організацій. Ми розглянемо всі ключові аспекти від створення сильного бренду роботодавця до проведення ефективних співбесід і адаптації нових співробітників. І це відео буде складатися з чотирьох частин. І перша частина – це підготовка до рекрутингу. Тому що залучення найкращих спеціалістів починається з правильної підготовки. Перед тим, як перейти до активного пошуку, варто визначити, кого саме ви шукаєте, які переваги можете запропонувати кандидатам, і як саме буде, будете комунікувати своїми, свої цінності, як ви будете їх транслювати. Тому що, щоб залучити, ефективно залучити таланти, спершу необхідно зрозуміти, кого саме ви шукаєте. І ось ключові етапи формування портрету ідеального кандидата. Також у нас є відео про це. І перше – це оцінка потреб бізнесу. Запитайте себе, які завдання повинен виконувати кандидат, які навички для цього необхідні. Наприклад, для ролі, ролі проектного менеджера потрібні лідерські якості, знання методології управління проектами та вміння працювати під тиском. Також друге – це аналіз попереднього досвіду, визначить, що працювало раніше, які характеристики мали успішні працівники на аналогічній посаді. Третє – це врахуйте корпоративну культуру. Кандидат має не лише відповідати вимогам посади, а й гармонійно інтегруватися в команду. Якщо компанія цінує інноваційність, шукайте людей, готових до змін. Четверте – це фокусуйтеся на довгостроковій перспективі. Оцінюйте потенціал розвитку кандидата. Людина, яка хоче рости разом із компанією, часто стає її ключовим активом. Також до підготовчого етапу я би відніс створення сильного бренду роботодавця. Бренд роботодавця – це те, як компанія сприймається потенційними працівниками. Чим привабливіше ваша компанія виглядає на ринку, тим легше вам буде залучати таланти. Створіть зрозуміле та привабливе повідомлення про те, чому варто працювати саме у вас. Наприклад, компанія Zappos акцентує увагу на радості від роботи та креативності, що привертає молодих і вмотивованих працівників. Використовуйте історії співробітників для демонстрації унікальності компанії. Це можуть бути успішні кейси професійного зростання, особистісні досягнення або внесок у соціальні проекти.
Також працюйте з соціальними мережами, LinkedIn, Instagram і Facebook – це платформи, де можна демонструвати корпоративне життя, публікувати вакансії та будувати позитивний імідж. Також потрібно аналізувати ринок, тому що розуміння поточних трендів допоможе вам залишатися конкур-, конкурентноспроможними на ринку праці. Досліджуйте зарплати, потенційні працівники завжди порівнюють ваші пропозиції з іншими, і якщо ваша зарплата нижча ринкової, пропонуйте додаткові переваги або думайте, як це компенсувати. Також визначіть поведінку конкурентів, звертайте, звертайте увагу на те, як вони залучають таланти, чи використовують вони, можливо, реферальні проблеми, чи публікують вакансії їхні працівники в себе в особистих профілях. І також слідкуйте за трендами, тому що, наприклад, популярність гібридного графіку роботи зростає, тому варто включати це в пропозицію, якщо можливо, звичайно. Друга частина – це методи пошуку талантів. Пошук і залучення талантів вимагають креативного підходу. Успішні рекрутери знають, що ефективний процес включає використання різних інструментів і платформ. Тому потрібно використовувати всі можливі онлайн-платформи, тому що сучасні технології значно спростили пошук кандидатів. І є професійні мережі, такі як LinkedIn, дозволяє, які дозволяють не лише знайти потенційних працівників, а й відразу вивчити їхній професійний досвід і досягнення. Також є спеціальні платформи, наприклад, як для ай ті-фахівців можна знайти на Dove, Behance або GitHub, а творчих людей на Dribbble. Також використовуйте соціальні мережі, да, Facebook, Instagram, TikTok, стають майданчиками не тільки для відосиків і роз, розлікаловки, да, а і для того, щоб знайти креативних фахівців. Також варто використовувати реферальні програми. Співробітники компанії можуть бути найкращим амбасадором вашого бренду. Тому система реферальних програм дозволяє залучати таланти через рекомендації. Також варто використовувати професійні події для пошуку персоналу, да? Відвідуйте ярмарки, вакансії, конференції, галузеві різні заходи. Вони дають можливість не лише знайти нових кандидатів, але й підвищити впізнаваність бренду роботодавця. І, напевно, таким останнім напрямком пошуку, да, я сказав, методом пошуку – це партнерство з освітніми закладами. Університети, академії та курси є джерелом молодих талантів. Пропонуйте стажування, проводьте майстер-класи або створюйте спільні проекти, да, на крайняк спонсоруйте <laughs> ці заклади, щоб вони вам давали найкращих своїх випускників. А після того, як ми оприділилися з методами, де будемо шукати, потрібно перейти до самого процесу відбору, і це частина третя нашого відео. Тому що після того, як ви отримали перелік потенційних кандидатів, важливо правильно оцінити їхні навички та відповідність корпоративній культури. І опис вакансії – це ваш гачок, тому що він має бути чітким і зрозумілим. Ви маєте уникати загальних фраз на кшталт «шукаємо людину з сильними аналітичними здібностями». Натомість поясніть, які саме задачі буде виконувати працівник. Також він має бути привабливим. Вкажіть бонуси, можливість працювати віддалено, кар'єрний ріст, корпоративні тренінги і, в принципі, все, все що тільки можна. Також ретельно відбирайте працівників, да, використовуйте такий багаторівневий підхід, так як аналіз резюме, але м- по резюме ви тільки подивіться якісь такі основні моменти, чи там немає того, що сто відсотків суперечить вашій посаді, да? Тому що якщо ви шукаєте там охоронця, да, від, від, відгукнулася там шістдесятивосьмирічна бабуся, і тоді ви можете відкидати по резюме, але даю рекомендацію, що в більшості випадків по резюме не відсіюйте. Лише дивіться, чи немає там, там таких кричущих речей, які точно покажуть, що людина не підходить. Тому що є багато класних людей, які просто не вміють писати резюме. Далі, після аналізу резюме, да, тобто і е, того, що ви після того ви кличете людину на співбесіду, да, і проведіть співбесіду, е, проведіть як технічне інтерв'ю, так і обговорення м'яких навичок, да, там soft skills ще називають, тобто особистих якостей людини. Ем, дайте тестове завдання, це дозволяє побачити, як кандидат працює на практиці і чи дійсно він володіє всіма тими навичками, які задекларував. І в кінці кінців найм – це така штука, що якщо ви не будете отримувати найкращих, а це четверта частина нашого відео, то все одно втратите своїх найкращих кадрів. Да? Тому що після залучення талановитих працівників важливо створити умови для їхнього розвитку. Наприклад, зробити індивідуальну програму розвитку, да, запропонувати навчання, менторинг, участь у нових проектах і все, що тільки можна. І також залучити до прийняття рішень, дайте, да, дайте працівникам можливість відчути свій внесок у розвиток компанії. Процес залучення найкращих кандидатів – це поєднання стратегії, креативності та уважності до деталей. Дотримуючись цих принципів, ви можете знайти таланти, які стануть запорукою успіху вашої компанії. Тому ставте вподобайки, пишіть коментарі, якщо є питання, задавайте їх також у коментарях, ми по можливості будемо відповідати. І зустрінемося в слідуючих відео.